Вітаю на РБК-Україна. Я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі. Це не мої слова, це слова Дональда Трампа. При цьому зараз все більш популярною стає думка про те, що за всім цим інформаційним шумом про угоди, про санкції, про військову допомогу насправді приховується інше. Вашингтон готує ґрунт для зближення з Росією, згортаючи підтримку України. То що ж там за великі речі найближчими днями відбудуться? Якщо маєте думку, ласкаво прошу у коментарі. Я ж вітаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
NBC News повідомляє, що Трамп хоче відставки Зеленського і готовності піти на поступки, такі як віддача території Путіну. І Reuters пише: Рубіо, Віткофф, Волц запитають українську делегацію про готовність України йти на суттєві поступки для припинення війни. Якщо все це правда, як має діяти українська влада? Чи ми станом на зараз можемо дозволити собі саботувати забаганки Штатів, якщо вони дійсно є такими?
Ну, що значить саботувати? Тут справа не в саботуванні, не в саботажі, а в тому, на що ми можемо погодитися, на які компроміси ми можемо піти, а на які принципово ні. І тут, знаєте, питання в тому, а нам чим далі, тим менше втрачати. А от чим ще Штати можуть на нас вплинути? Ну, є ще речі, якими вони можуть на нас тиснути, але, слухайте, для нас, наприклад, неприйнятно обмеження нашого внутрішнього суверенітету. Якщо навіть там колишній партнер, я про це вже казав давно і кажу, чим далі, тим більше, США вже колишній наш партнер. І вони самі кажуть, що в переговорах вони лише посередник. І якщо офіційно, тому що поки що жодних офіційних, я підкреслюю, офіційних вимог щодо заміни президента Зеленського, щодо зміни влади в Україні, таких вимог немає. Є думки окремих людей, є витоки в пресі, це скоріше тиск. Тиск на того самого Зеленського. Ти або погоджуйся на поступки, які ми пропонуємо, або ми можемо тебе скинути. Ну, знаєте, відоме прислів'я, хотіть то він хоче, да, а хто ж йому дасть? Ну, ти спробуй. А потім кажи. Ні, безумовно, нам не треба йти на конфлікт, на конфронтацію з США, але в той же час треба відстоювати свої інтереси. Якщо ми будемо виконувати, як ви сказали, всі забаганки, то нас, по-перше, перестануть поважати, а будуть зневажати. І далі буде дуже проста схема. Нам будуть ставити вимоги, без жодного обговорення ми маємо виконувати. Чому неприйнятно обговорення теми там заміни президента? Ну, тому що це просто суттєве і пряме обмеження внутрішнього суверенітету України. Хто має бути президентом, мають вирішити українські громадяни, а не Москва і навіть Вашингтон.
Да. І якщо ми будемо на це погоджуватись, у нас будуть президентів міняти як перчатки. Розумієте, отак от. Да. І відповідно все. Забудьте про незалежну країну. Тут справа не в Зеленському, а справа в тому, хто і як визначає, хто буде президентом України. Тому це категорично неприйнятно, і це може бути вкрай негативним прецедентом. Так що на це погоджуватись не можна. Зокрема, слухайте, в умовах війни. Я можу вам сказати, це відставка президента в умовах війни, це дезорганізація системи державного управління і, ну, скажімо так, це криза політичної системи, по суті. Це найкращий подарунок ворогу, який може бути. Тому категорично тут не можна йти ні на які поступки. Позиція дуже проста. Спочатку припинення війни, припинення вогню, потім скасування воєнного стану, потім вибори. Да. США демократія, у вас ваші виборці вирішують, хто буде президентом. От і у нас така сама ситуація. Щодо поступок Росії, зокрема територіальних поступок, про які так от деякі офіційні особи кажуть. Правда, кажуть так, в коментарях як припущення, що Україна має визнати реалії, має піти на поступки. Питання, які саме? Оце ключове питання. Не абстрактно, а які саме? Тому що одна річ, якщо ми домовляємося, і такий компроміс можливий, домовляємося про припинення вогню, тоді визначається лінія зіткнення і де-факто частина території України, яка окупована вже сьогодні, іноді не один рік, а деякі території окуповані ще з 2014 року, вони залишаються під контролем Росії. Да, таке можливо. На жаль, у нас немає зараз ресурсу, можливості, сил, тим більше без підтримки США, звільнити ці території. Однак для нас категорично неприйнятно визнати ці території російськими. Де юре ми не можемо це визнавати. Тому що інакше завтра нам скажуть, все, ми анексуємо, навіть без війни, анексуємо Харківщину, Одещину, там, Миколаївщину, да, і ви маєте це визнати. Тому для нас категорично це неприйнятно. І це треба пояснити нашим партнерам. Є речі, де ми готові шукати компроміс, але є речі абсолютно неприйнятні для нас. От якщо саме про територіальні поступки. До речі, ну слухайте, ну, є класичний приклад Криму. Ми Крим не контролюємо вже більше 10 років, але ми не визнаємо Крим російським. Скажу більше, навіть Китай і навіть Іран не визнає Крим російським. Далі, американцям треба нагадати, Кримська декларація. Вона була ухвалена в часи першого президентства Трампа, що Крим – це частина України.
Я вважаю, що взагалі, не дай Бог, звичайно, але якщо там у когось в американській адміністрації з'являються думки, що ми маємо погодитись на визнання окупованих територій російськими, ну і тоді, звичайно, американці теж визнають. Слухайте, оце це просто остання червона лінія. Це останнє, на що, ну, погоджуватись не можна, але, ну, далі просто йти не можна. Тому що оце точно, це викличе, безумовно, неприйняття і всередині суспільства. І я просто переконаний, що жоден президент України, обраний українськими виборцями, на це не погодиться. Так що отут чітко можна розвести, де можливий компроміс, а де неможливий. І треба, якщо говорять про територіальні поступки, давайте казати конкретно, що саме. А тоді будемо визначатися. І ну, для мене ще важливо в контексті заяв Трампа, коли він говорить про прогрес, про те, що от якщо Україна продемонструє готовність до миру, питання, до миру на яких умовах? Оце важливо. Для нас мир на будь-яких умовах, на умовах капітуляції перед Росією, це неприйнятно. Для Трампа, можливо, прийнятно, а для нас ні. Так що от ці переговори в Джидді, які відбудуться, вони важливі не з точки зору конкретних результатів. Можливо, якісь конкретні результати будуть. Ну, наприклад, врешті-решт треба домовлятися, коли і як розпочнуться прямі переговори з Росією. І українська сторона може на цьому наполягати. Ми можемо, в принципі, знайти спільну позицію в питаннях припинення вогню. Оце теж можливо, в принципі, теж про це можна домовитись. Але все рівно доведеться потім починати переговори з Росією, тому що домовитись про припинення вогню потрібно з обох боків. І з українського, і з російського. В односторонньому порядку це неможливо. Але для нас ці переговори, вони мають засвідчити, або буде мирний процес шляхом компромісу, або стане очевидним, що адміністрація Трампа вимагає від України односторонніх поступок, поступок в бік Росії. І ці поступки для нас неприйнятні. І тоді це означатиме, що з високою ймовірністю переговорний процес втратить сенс. Так що от це, можливо, буде перехрестям певним для подальшого мирного процесу.
Пане Володимире, а як ви думаєте, от ви кажете про територіальні поступки, про заміну Зеленського, це для нас не питання, тут все зрозуміло. А в Джидді все це буде обговорюватися, чи вже все вирішено? І Україна вже дала відповіді Сполученим Штатам?
Ні, ні. Ні, дивіться. Ну, щодо теми виборів, я ж кажу, наскільки мені відомо, публічно і офіційно вимог там до заміни Зеленського не було. Та хтось такі думки висловлював. Ну, наприклад, сенатор Ліндсі Грем, <laughs> він то друг України, а то каже, да, ну, да, от Зеленському або треба поміняти свою позицію, або хай йде.
Да. А потім вже каже, ні, от давайте пекельні санкції проти Росії ведемо. В той же час офіційних вимог не було. Якщо завтра на переговори в Джидді американська сторона почне висувати такі вимоги, ну для нас це індикатор, що все. Все. І так, на мій погляд, і так вже колишніх відносин США не буде. А зараз, ну тоді про що домовлятися? Тоді там ресурсна угода і все інше втрачає будь-який сенс. Да, нам буде важко, але ну, очевидно, що мова буде йти про такі речі, які для нас неприпустимі. Поки що таких вимог не було. І я думаю, що ця тема на офіційному рівні між Україною і США не обговорювалась. Щодо територіальних поступок, от тут були певні заяви публічні. І я не виключаю, що ця тема може обговорюватись на переговорах, але її треба обговорювати конкретно, що саме мається на увазі. Якщо виконувати вимоги Росії віддати нам Херсон, Запоріжжя, категорично неприйнятно. От юридичне визнання окупованих територій теж неприйнятно. А домовлятися про лінію зіткнення, да, це можливо. Да, ну а далі там вже необхідні процедури і так далі. Тобто, де-факто, да, ми можемо визнати, на жаль, да, така ситуація, ми можемо погодитись от на фактично перебування частини нашої території на невизначений час під контролем Росії, але не більше того. Так що от питання територіальне, статус окупованих територій, воно може обговорюватись, але з точки зору зондажу, щоб американська сторона чітко зрозуміла, де, на які компроміси ми можемо піти, а на які категорично ні.
Зараз йдеться про те, що Україна планує запропонувати перемир'я Росії, яке йдеться про дальні удари в небі і в морі. Так? І сьогодні радник керівника Офісу президента Лещенко сказав, що це точно не поширюватиметься на сухопутні операції. Що це змінить для нас, от саме таке перемир'я? Чи погодиться Росія і навіщо це Штатам?
Ні, ну, припинення вогню – це ключова ідея мирного процесу з точки зору США. І от позиція Росії прямо протилежна. Я просто нагадаю, ідея команди Трампа з самого початку, от дай Бог, щоб вона не змінилася, вона полягає в наступному. Спочатку припинення вогню, потім мирні переговори, ну а на фініші, якщо вдасться домовитись, підписання мирної угоди. От така логіка США. Логіка Росії прямо протилежна. І про неї сказав і Путін, і Лавров. Спочатку мирні переговори, війна не припиняється, мирні переговори, потім підписання мирної угоди. Звісно, Росія хоче, щоб тільки на її умовах, да, і тільки після підписання мирної угоди припинення війни.
Це, як кажуть в Одесі, <laughs> дві больші різниці. Це різні речі. Позиція України. Раніше позиція наша була така. Ми готові на припинення вогню, але спочатку гарантії безпеки. Після інциденту в Білому домі, ну, мені здається, стало зрозумілим, що, на жаль, ця логіка не спрацьовує. Тому зараз ми не вимагаємо попередніх гарантій безпеки, ну, тому що Трамп навряд нам дасть якісь реальні гарантії безпеки. І тема його відверто дратує. Наші поміняли тактику. І тому спочатку Макрон сформулював оцю ідею перемир'я на місяць, на морі, в повітрі і щодо енергетичних об'єктів. І Зеленський зараз теж просуває цю ідею. Це, я б сказав, проміжний план або план такий підходу до припинення вогню. Розглянути можна цю ідею, чому ні? Тому що з припиненням війни на суходолі є проблема. Яка? Вона дуже непроста. Хоча я, на відміну від Сергія Лещенка, вважаю, що цю тему треба обговорювати. Я якраз прихильник того, що треба вести переговори про повне припинення вогню, зокрема на суходолі. Але проблема така, що нема стабільної лінії фронту. Якщо домовлятися про припинення війни на суходолі, треба визначити лінію зіткнення. А як? Яка вона саме? Я вже не кажу Курська область. <laughs> Там зараз складні бої, і ми не претендуємо на територію там Російської Федерації на міжнародно визнаних кордонах. Але є лінія фронту в Харківській області, на Донбасі, на півдні України. І ця лінія нестабільна. Ну, от ідуть бої зараз і під Покровськом, там Часів Яр, Торецьк і так далі. Там багато таких, Куп'янськ, гарячих точок. Да, лінія фронту нестабільна. Її треба зафіксувати, її треба узгодити обом сторонам. І це само по собі буде непросто в нинішніх умовах. Навіть коли були Мінські угоди, там була суперечка, ну, тому що була ситуація з Дебальцева, або лінія зіткнення, яка була після перших Мінських угод, або от ситуація 15-го року. Ну і зараз теж проблема. Тому, да, я от згоден з тим, що це потребує окремих переговорів, технічних, складних, і тому, можливо, поетапно. Спочатку там, де можна і легше домовитись, от повітря, море і ну, припинення там ударів по енергетичній інфраструктурі. А далі вже суходол. Заперечувати, як сказав Лещенко, що нас це не влаштовує, тому що Росія буде перегруповуватись. Слухайте, ми теж <laughs> можемо перегруповуватися, і нам це, до речі, можливо, більш потрібно, ніж росіянам.
Але нас кількісно набагато менше, ніж росіян. Росіян нам є ким, власне, заповнювати діри, які там в них виникають.
І це теж, да, ну і кажуть, що да, що цим скористається Росія більше, і нам треба скористатися. Да. Тут питання, хто краще скористається. Але все рівно без припинення вогню на суходолі не буде припинення війни. Це перший крок. Все рівно про це доведеться домовлятися. Я чого побоююсь? Я от все ж таки не такий категоричний, як Сергій. Я вважаю, що треба це обговорювати. Інакше, може, знаєте, як от на переговори в Білому домі. Американська сторона знов скаже, ну слухайте, українці знов проти. Українці знов не хочуть домовлятися про припинення вогню. А ми маємо сказати, ми готові домовлятися. Давайте, але давайте починати прямі переговори з Росією. Чим швидше, тим краще. Прямі переговори з Росією за вашим посередництвом. Оце треба продемонструвати, зокрема для того, щоб нейтралізувати от всі ці заяви Трампа, що, мовляв, українці не хочуть миру. Тому я не прихильник того, щоб зараз знов висувати якісь попередні вимоги. Ні, давайте без суходолу, ні. Суходол теж можна розглядати, але для цього треба починати переговори з росіянами.
Пане Володимире, ще один момент, який не менше хвилює наших глядачів, це аспект відносин Сполучених Штатів Америки і Росії. Напередодні Трамп погрожував новими санкціями Росії. Плюс був Ліндсі Грем, який готує законопроект проти банківського сектору і енергетики. І в цей же момент Блумберг пише, що радники Трампа вже планують, як можна послабити санкції, накладені на Росію. Як оцінювати такі суперечливі заяви, інформацію? Це реальний тиск на Росію, такі гойдалки, створення додаткових важелів тиску, чи що це?
Ну, зовні це виглядає як відверта шизофренія, скажу так. <laughs> Зовні. <laughs> Що вони хочуть одночасно прямо протилежних речей. З іншого боку, ну, певна логіка в цьому є. Логіка специфічна, але є. Ну, як кажуть самі американці, ну, така переговорна тактика, що ми демонструємо на столі і батіг санкції, і пряник, ну, скасування санкцій. Мовляв, вибирайте. Хочете отримати скасування санкцій, давайте домовляйтеся з нами, погоджуйтесь на припинення вогню, тоді ми будемо поступово скасовувати санкції. І, в принципі, це росіянам цікаво, дійсно. Вони навіть там на зустрічах зі своїм бізнесом вже це обговорюють. А щодо погроз ввести санкції, ну, ставлення до цього є різним. Якщо от, обговорення скасування санкцій, воно вже було темою переговорів в Ер-Ріяді, які були ну, майже місяць тому, вже бачите, як час швидко минає, ще були 18 лютого.
3 тижні тому, це обговорювалося. І це обговорюється і на експертному рівні, і в мас-медіа. А тут лише такі теоретичні погрози. Законопроект, про який каже Ліндсі Грем, це не закон. І знаєте, законопроект можна оголосити, а потім він не стане, ну, не буде зареєстрований, або про нього забудуть. Таких історій маса. А можна навіть зареєструвати законопроект, а голосів за нього не буде. І він навіть і розглядатися не буде. До речі, при бажанні Трамп може і без законопроекту оголосити санкції проти Росії. Такі можливості у нього є.
От чи виникне таке бажання? Я перепрошую, що перебиваю, от найбільше це хвилює.
А от, ну от так я ж про це і кажу. Так я ж про це і кажу.
Чи виникне бажання у Трампа? Так.
Да, так от, насправді, якщо б було реальне бажання, ви б це вже зробили. А так ви лише погрожуєте. Тому, знаєте, як кажуть в Китаї, це паперовий тигр. Поки я думаю, що це не більше, ніж риторика. Дехто вважає, до речі, що ця риторика лише для того, щоб відволікти увагу. Навіть не для тиску на Росію, а щоб відволікти увагу від незадоволення, що є реальний тиск проти України. Да, і тому це такий аргумент, що, мовляв, ні, ми не лише на Україну тиснемо, ми от збираємося тиснути і на Росію. Ну, єдине, що було зроблено, до речі, з точки зору тиску, це продовження санкцій проти Росії. От да, їх продовжили формально, але нових санкцій не вводили, і те, як вони це обговорюють, ну, це виглядає такі, знаєте, суто теоретичні дискусії, не більше того. А от проти нас вони ввели реальні обмеження. Так що я вважаю, я якраз от поділяю цю думку, що це скоріше виглядає як відволікаючий маневр, як спосіб якось, ну, скажімо так, легітимізувати тиск на Україну, що, мовляв, от ми і на Росію теж збираємося тиснути.
Тобто реального тиску на Путіна з боку Трампа очікувати не варто найближчим часом.
Поки що. Я не виключаю, знаєте, тиск може бути, але тільки в тому випадку, якщо не відбудеться зустрічі між Путіним і Трампом, переговори між Росією і США зайдуть в глухий кут, це викличе страшенне роздратування Трампа, що, мовляв, я так сподівався, я так хотів. Да. От він про цукерки згадував, там про Зеленського, що нібито Зеленський цукерки.
Мгм.
А зараз він, знаєте, це ж неспроста, це підсвідомість. Він хоче цукерку від Путіна отримати. А якщо цієї цукерки від Путіна не буде, оце може викликати величезне роздратування Трампа.
Мгм.
Вже багато хто кепкує, що Трамп дуже часто виглядає, знаєте, як дитина. Хоча йому там майже 80 років, а поводиться іноді як дитина з точки зору от лестощів, там, самолюбування і так далі. А тут от, Ідея, на яку він так розраховував, приз, на який він так розраховував, зустріч з Путіном, домовленості з Путіним, цього не буде. І от це може викликати його величезне роздратування, і тоді я не виключаю, що можуть бути і санкції проти Росії. Між іншим, нагадаю, що під час першого його президентства теж були спроби домовитись, це не вийшло. І врешті-решт відносини між США і Росією тільки погіршились. Правда, тоді були інші люди навколо Трампа, більш принципові. А зараз, на жаль, ситуація виглядає трохи інакше. І тому оці ілюзії щодо Путіна, домовленості з Путіном, поки що Трамп в полоні цих ілюзій.
Пане Володимире, дякую за розмову, дякую за аналітику. Володимир ФЕСЕНКО, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.